Сергій, давай пограємо в міста. Давай Кінгісеп Пермь, ем, Москва, Архангельськ. Ти знаєш, я боюсь, що до Архангельська вони не долетять. Поки що. Отут ти Степаненко правий, як ніхто, поки що. Вітаю вас, друзі. Сьогоднішній ранок у Москві був дуже раннім і дуже бадьорим. Рано вранці приблизно о четвертій годині тридцять хвилин невідомі добрі безпілотники знову прилетіли у Москву. А Бальшой большой білий так. і прямо вот сюда, за вот это вот. Ей! туди! Ні, не туда. Иди туда. Ми з вами вже практично звикли до атак на Москву, і у цьому немає для нас із вами нічого дивного. Але росіяни дивуються, так наче це вперше. Так, тут у нас був сушен Грохот Просто Бум! <пух> і, і, і наша спеціальне воєнна епірата. при чому. і деякі кадри, якими можна довго насолоджуватись, мені особисто вже дещо нагадують. <пуху> Автра, ми не здесь. Це ж було вже мамуль, мамулечка. Давай надо отсюда. І це ще була така, так би мовити, пристрілка. Головні події у Москві ще попереду, о 4.30, як я сказав, росіяни фіксували над Москвою якісь невідомі, але дуже добрі безпілотники. Вон ліці в наслідок ударів безпілотників однієї москвічки навіть задрижала вежа. У мене тряслась башня, у меня тряслись стіни. А план. москвічі поки настільки не звикли до подібних ударів, що не дотримуються правил безпеки і правильно роблять. Як тільки відбіжали до вікна, але взрив був, звісно, мощний Говорять, що всі дімаш щось зарвалось прямо та швибила. Вранці Міністерство війни, так званої Росії, повідомило, що, начебто, росіяни збили, знищили або посадили усі безпілотники, але навіть російські пропагандисти почали здогадуватись, що міністерство війни і не їх просто дурить, тому що руйнування у одному із бізнес-центрів доволі суттєві, але погодьтеся йому так набагато краще. Ми тут, звісно, ні до чого, але ми можемо вважати конкретно цей бізнес-центр легітимною військовою ціллю, так само, як і російські торговельні центри, тому що там росіяни збирають безпілотники. Торгові центри це найкраще рішення на сьогодні, у яких є все необхідне: вентиляція, кондиціонування, пожежна охорона, парковка для співробітників. І багато дроби у Москві ж цієї ночі було атаковано один із символів російської столиці. Це величезний бізнес-центр, який називається Москва Сіті. Там найвищі в Москві хмарочоси. Що дуже цікаво, один із російських депутатів Госдуми, колишній генерал, казав іще ще кілька місяців тому, що одна із атак на Москву може припасти саме на Москву Сіті, і казав, що насправді усе робиться, аби такого не відбулось. Вельгірсюря. Рів уже вже наносили удар. Осталось нанести только по Москва сити Но приймаються міри для того, щоб їх уничтожать. Увеличується е, силы і средства бойового дежурства, войск обороны насыщаются. Передбачив атаку на бізнес-центр Москва Сіті. І ще один російський депутат Госдуми і сказав, що і Украина Україна потім отримає томагавки. Я знаю, що вони разрабатывают план удара, наприклад. Демонстрационного по Москва сіті і так далі, это тобто, они будуть повышать такого роду градус. Либо безпілотниками, лібо послід поставленными тамага. Ви знаєте, це той рідкісний випадок, коли я хочу, щоб усі прогнози російського депутата стали реальністю. Ну а відповідь на питання, чому саме було атаковано Москва Сіті, є на цьому відео. Зразу що це не Ема чого Якщо ви не роздивилися, то після удару по одній із будівель було викинуто на вулицю документацію офіційну одного із міністерств, так званої Росії. І це зовсім не дивно, тому що у цьому комплексі розташоване міністерство економічного розвитку, мінпромторг, Мінкомзв'язку, а також Ростуризм, Росстандарт і Росімущество. Тобто атаковано було не просто якусь там будівлю і навіть не просто один із символів Москви, а кілька російських міністерств. Напевно, це вже перетнули ті самі червоні лінії, ті самі красні лінії. Красні лінії? Віновні, ні відповідальність? Я що, на кого-то впечатление производит. Ну що я вам скажу? Я абсолютно не здогадуюсь, які це могли бути безпілотники, і так само я не здогадуюсь, хто міг на них донатити, але я теж зовсім не здогадуюсь, що це далеко не остання атака, і таких атак на так званій Росії раніше не було, поки так звана Росія не почала повномасштабну війну проти України. А здесь случилось специальная военная операция. До речі, Владимир Путін учора знову роз. Розповідав про те, що він категорично за те, аби негайно провести мирні переговори. Це наприклад, почати мирні переговори, а ми не відказувались. Ви самі знаєте, я все время говорю, про те, що ми не відказувалися ніколи від мирних переговорів. мирного рішення конфлікту. За його словами, він був би навіть радий припинити вогонь, але не може, бо українська армія атакує. Ну, к нам що обращатися. З прикращенням огня віду. ми ж не можемо прикратіти огонь, віду, коли на нас купає. Проте це абсолютна дичина. Владиміру Путіну не потрібні ніякі переговори. Йому не потрібне ніяке завершення війни. Йому треба тільки заморозити війну, щоб отримати час на те, щоб підготувати краще російську армію для продовження цієї війни або для агресії і ще проти кількох держав. І до речі, Владимір Путін, як ви знаєте, зустрічався днями із лідерами Африки. Африканських країн, пам'ятаєте, він іще деяким із них обіцяв подачки у вигляді безкоштовного зерна. Центральна африканська республіка Ерітрії. По 25-50 тисяч тонн зерна. Але спробу Владимира Путіна ось отак, от відкупитися від африканських лідерів, у тому числі за рахунок вкраденого зерна у України, африканські лідери не оцінили. Африканські друзі вони не просять каких-то подачок. Більше того, і на першому саміті, і потом в двосторонньому форматі між самітами і на цьому, Многие говорили, ми не прийшли что-то просить. Владімір Путін із великим сумом змушений був констатувати, що африканські лідери хочуть, аби війна якомога швидше завершилася, а Україну вони поважають. І вони в общем, і в цілому к Україні відносяться, ну хорошо. І іскрині я хочу почеркнуть ані іскри не э, думають на тому, що зробити такого, щоб конфлікт був прикращен. Великий геополітик, і у той самий час оцей так званий миротворець, який буквально за кілька хвилин до того казав про мирні переговори, почав знову завуальовано погрожувати Польщі. Львов нікогда не входив в состав Російської імперії. На що Сталін відповів. Зато Варшава входила. Методички із вказівками погрожувати Польщі. Отримали також і російські пропагандисти. Партизани, люди з доброї волі, вони можуть устроїти в этом жешові е, паганам е, в аеродромі. Тому що город -то хороший, значить, е, ту саму знамениту бавовну. Навіть сама особисто Скабєєва, яка збила раніше тисячу баєрактарів, збирається сісти на екскаватор та зносити паркани на кордоні. Даже екскаватор. Последні відомо потребують виштобисністі забор, який Варшава построїла на білорусько польській грані. Тут я не скажу нічого нового. Чим більше росіяни погрожують нашим союзникам, тим краще для нас, тим більше ми будемо від союзників зброї отримувати, щоби відбити російську агресію. Але і ми із вами, громадяни України, маємо багато робити для нашого війська. Найважливіше, що сьогодні можуть робити звичайні громадяни України, це Продовжувати підтримувати українське військо аж до нашої з вами перемоги.